Кількість випадків самовільного залишення військової частини зростає і є загрозливою, так говорить голова Верховного суду України Станіслав Кравченко. Народна депутатка Скороход каже, що число тих, хто покинув армію, становить від 100 до 200 тисяч. Тим часом Рада послаблює відповідальність за СЗЧ. Чому масова втеча з фронту продовжується, чим це загрожує і найголовніше, як це зупинити, говоримо сьогодні. Це «Свобода ранок». Мене звати Ірина Островська. Вітаю вас. Фактів самовільного залишення військових частин, дезертирства і невиконання наказів командирів стає більше. Про цю тенденцію заявив голова Верховного суду Станіслав Кравченко і підтвердив, що ситуація є загрозливою. Точних цифр він не назвав, але уточнював, що цифри, які раніше озвучували у ЗМІ, дещо завищені. У той же час Офіс Генпрокурора надав колегам з «Української правди» офіційні цифри кількості кримінальних проваджень за фактом СЗЧ, які були відкриті з початку повномасштабної війни до вересня цього року. Таких проваджень 60 тисяч. Причини того, чому військовослужбовці йдуть у СЗЧ, називають різні, але можна виділити основні. По-перше, незрозуміння того, як довго ще доведеться воювати, тобто відсутність демобілізації. Також до СЗЧ можуть спонукати і особисті причини – розлучення, смерть рідних, проблеми з дітьми. По-третє, проблеми з командирами. Деякі військові нарікають на своїх командирів і скаржаться на необдумані та небезпечні накази. От, наприклад, військовослужбовець, який пішов у СЗЧ на правах анонімності, розповів, що його спонукало самовільно залишити місце служби. І не його одного.
Ми не могли вчинити інакше. СЗЧ – це дуже погана штука, і вона має погані наслідки, але іншого виходу ми не бачили. Безсенсова втрата особового складу, який може реально завдавати втрат, ефективно наносити ураження, ніяк не допомогла б втримати фронт. І ми не єдиний організм в нашій бригаді, добровольчий, ефективний, який підпадає під прес. У нас в державі не передбачений ніякий механізм, що робити бійцю, коли йому відкрито погрожують. Іди і вмри. Йому писати рапорти чи дзвонити в поліцію? Або йди і вмри, або станеш уголовником. На жаль, зараз такий вибір у нас.
У той же час військовослужбовець і член Громадської ради доброчесності Андрій Кулібаба каже, що саме СЗЧ – це не проблема, а симптом, який показує, що не так в армії. Давайте послухаємо, що він розповів моєму колезі Богдану Логунову.
Проблема СЗЧ, наскільки я спілкуюся зараз зі своїми іншими друзями, не з мого підрозділу, побратимами, це більше стосується насправді піхотних підрозділів, на жаль. Про себе хочу зазначити, що я не знаходжуся в піхотному підрозділі, працюємо на відстанях, які там 8, 7, 10 кілометрів, по-різному.
І тому тут конкретно в нашому підрозділі немає випадків СЗЧ. Я більше скажу, в межах мого батальйону, в якому я служу, наскільки мені відомо, випадків СЗЧ немає.
А от які власне причини?
Перше, це нерозуміння того, наскільки це все буде довго для цієї конкретної людини, тому що це можуть бути як і контрактники, які служили до цього, і там їхній контракт просто зупинився в часі, і вони далі продовжують. Це й ті люди, які, типу, в перші дні прийшли і були там добровольцями, мобілізувалися, їм також потреба якось є зрозуміти, що там по життю у них взагалі, що вони взагалі, як планувати, 3 роки життя вже вирвано, так? Ну, всіх нас вирвано, насправді, цією війною. Або це людина, яка взагалі не планувала йти до війська, вона мобілізована, так? І теж в неї тут різні типу, мотивації у кожної з цих людей. І, ну, це про строки. Якщо ми говоримо про командирів, так, це дуже типова проблема. Це якраз на це, напевно, чи не найбільше я чув від знайомих, що люди банально хочуть перевестися, переведення немає, і людина йде. Або ж просто йде, не шукаючи можливості перевестися, тому що є різні люди. Одні люди знаходять можливість перевестися, інші люди просто цю картинку з одним поганим командиром перекладають на всі решта підрозділів, для них стає, в принципі, погано в ЗСУ, і вони, в принципі, йдуть, тому що вони не бачать інших альтернативних варіантів. Є таке. Дійсно. А особисті причини – це взагалі варіація, там, ну, знали ви, скільки, типу, чоловіків розійшлися своїми там дружинами, і вони винять себе за це, розірвані сім'ї, діти з мамою, не бачать своїх дітей. Ну, типу, тут, знаєте, типу, там, родичі, мама захворіла, батько, там, похорони, і це, ну, це неймовірна кількість причин, так, ну. СЗЧ – це симптом. І симптом чого? Симптом, як уже ми казали, є проблеми з часом, є проблеми з мобілізацією, є проблеми з управлінням, є проблеми з ставленням людей, командирів до окремих людей, ну, загалом до людей. Я нещодавно писав, робив невеличке дослідження про БЗВП, і там, що важливо, люди підмічають, ну тут та сама просто проблема, що людину сприймають як м'ясо, деякі командири, це типу окремі якісь персоналі, унікуми, яких не треба взагалі допускати до офіцерства, типу, і маленьким винтиком всієї системи, так, і людина просто перестає відчувати, що до неї ставляться з гідністю.
А як цю проблему можна вирішити?
Дійсно, треба, наприклад, працювати там з психологічним забезпеченням. Я знаю, що в деяких підрозділах з людьми, які пішли у відмову або пішли в СЗЧ, до них ставляться досить по-людяному, і з ними працюють офіцери і психологи. Це один з варіантів, як це працювати. І я знаю, що, типу, багато людей кажуть, що це допомагає.
Інші кажуть, що ефективні ротації допомагають зменшити СЗЧ. Ну, тому тут знову ж таки, от я вам перерахував на початку причини. Якщо прибираємо причини, зникає симптом. Власне, це і є рецепт того, як побороти це явище.
Народна депутатка, членкиня депутатської групи «За майбутнє» Ганна Скороход, яка в тому числі є головою Комісії Верховної Ради України з питань розслідування можливих фактів порушення законодавства України у Міністерстві оборони та Збройних силах, каже, що випадків СЗЧ в Україні від 100 до 200 тисяч. Проте, очевидно, саме цю цифру голова Верховного суду Станіслав Кравченко називав завищеною. А от Скороход каже, що кількість цих випадків збільшується і надалі.
Я не можу повідомити офіційну цифру виключно через те, що ця інформація є ДСК. Я її не маю права розголошувати, але я вам можу сказати, що ця цифра більше 100 тисяч до 200 тисяч. От і це правильні дані, бо я маю повноцінну інформацію, яку, на жаль, озвучити чітко не можу через обмеження закону. Випадків СЗЧ набагато збільшується, тому що загалом у нас на передову потрапляють невмотивовані люди, яких забирають з вулиць, забирають з маршруток, забирають з сіл. Ви самі це бачите, люди не мають мотивації, люди погано підготовлені. Це так само одна із проблем нашої армії, на яку, на жаль, на сьогодні не зважає вище військове керівництво. От і у зв'язку з цим, коли людина не навчена, коли людина не розуміє, до чого готуватися, коли людина вийшла з цивільного життя і вона навіть морально-психологічно не підготовлена, у нас збільшується кількість випадків СЗЧ. Більше того, є проблематика з плануванням операцій. Дуже часто до мене жаліються хлопці, що їх викидають за 1,5-2 кілометри до позиції, які вони мають обороняти, а вони навіть не знають місцевості. Вони кажуть, ми поки туди дійдемо, по нам або FPV-шками вдарять, або обстріл артилерії, або ми на свої ж міни можемо наступити і лишитися життя. У людей страх, у людей, знаєте, як коли їх командир не забезпечує їх повноцінну доставку і на місце оборони, коли він не забезпечує взагалі саму оборону, і коли немає конкретного планування операції, так, або до солдата ставляться як до непотребу, так, і от виконуй наказ і все. На жаль, ми маємо розуміти, що керівництво, да, генералітет, він дуже сильно відірваний від рядового бійця, рядового солдата. І вони до кінця навіть не можуть зрозуміти, що людина, яка в минулому чи місяць тому була цивільною особою, що вона не є тим бійцем, якого вони очікують. Більше того, зважаючи на ряд причин, починаючи від підготовки, починаючи від звичайного людського страху, мотивація, треба працювати з мотивацією. Вона не складається виключно з грошового забезпечення.
Андрій Козінчук, військовий психолог, долучається до «Свобода.Ранок». Вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
Пане Андрію, ось голова Верховного суду України Станіслав Кравченко каже, що ситуація із СЗЧ є загрозливою. Ви поділяєте його думку?
Звісно, абсолютно. Я відчуваю навіть цю думку, бо на відміну від судді високошанованої пані депутатки, я у війську. От, і трошки, ну, дивно бути неповним складом, бо люди біжуть.
А як саме, наскільки саме вона загрозливою? Що ви можете розповісти? І, власне, чим загрозливою?
Ну, загрозливо тим, що у нас не вистачає людей. От, і це трошки не окей, тому що якщо якась дитинка побігла додому, це означає, що інша дитинка має робити її роботу. І там, де мають там 2000 людей бути, насправді 500. Це трошки, ну, не зовсім здорово, бо кожен раз, коли нам кажуть, ну, там, мужні, сильні, сміливі, то насправді говорять, що ви просто чуваки, які роблять роботу там за декількох. От, тому що хтось там втік. Ну, на рахунок загрозливої. Загроза – це коли от все. Вона являється важкою, складною. Я не можу вам якось дати аналітику, наскільки загрозливою. Я також не можу назвати цифр, <clears throat> бо в мене їх немає. Я їх знаю, але вони у мене із таких джерел, як ОБС. Одна бабка сказала. Тому поділитися цими цифрами не можу. Можу сказати, що ну дуже їх багато. Що ж я можу сказати? Що дуже сумно, що до цього приклали руки шановні народні депутати і депутатеси. Що вони зробили? Декриміналізували СЗЧ. Красавчики. І пішло ще більше людей. Ну, я не знаю. Але дивіться, ну, і можна зрозуміти тих людей, які йдуть в СЗЧ. Але воно, ну, не вирішує зовсім питання так. Тому що, ну, у нас немає нормальної мобілізації. Поки в нас не буде людей, які виконують, ну, задачі, ну, люди і далі втомлюються. Бо Ну, це трошки забагато, 3 роки, ну, такого шаленого інтенсиву. І просто, ну, ще вище керівництво не сприймає це всерйоз. Ну, поки от ми поки скільки ми будемо триматися, я Бог його знає.
Ну, ви так називаєте цих військовослужбовців дитинками, так, дитинкою, але ж, напевно, є об'єктивні причини, чому ці люди йдуть у СЗЧ. Що ви, як психолог військовий, можете розповісти? Які саме причини турбують військових і змушують їх вдаватися до таких дій?
<clears throat> Перше, це виснаження. Фізичне і моральне абсолютно. Тобто це, ну, шлях для того, аби там, не знаю, набратися енергії, ну, через безвихідь. Друге, це страх. Страх самий простий, який є. Тобто людина боїться загинути. Вона не вірить в свої сили, є негативний досвід, є відчуття, що скоро це все закінчиться якоюсь дуже такою героїчною, але нелепою смертю. От, і це така досить там сильна причина, як страх. Третє, це якраз, ну, мелочна причина. Це ну, то, що називається соціальні сімейні проблеми. Там дружина сказала, що йде до іншого. Естественно, до цивільного, бо він нормальний. От, і хочеться вирішити ці питання. Не відпускають у відпустку, просто скучив. Ну, немає, розумієте, в армії немає вихідних, немає, я не знаю, є відпустка, в яку не відпускають, можуть не відпускати. Абсолютно законно, бо не вистачає, знову ж таки, людей. І це все наслідок тільки одної причини. У нас немає мобілізації. У нас немає кінця терміну служби. І оці всі речі, ну, причина тільки в тому, що керівництво досі не усвідомлює чи не приймає рішення нас всіх замінити. От, ну, замінити, поповнити, що завгодно. От, у нас немає. От вся ця діч з бусифікаціями, це, ну, дитячий лепет, це набрати немотивованих людей, які не мають бажання служити. Звідки це бажання візьметься, якщо держава не декларує одного простого меседжу? Ви нам потрібні, люди, це серйозно. Ми втратимо більше, ніж пів України, якщо ви не прийдете. Тому далі вже вибір як? Ну, бути в невідомості. Я не знаю. Я не хочу, щоб вся країна йшла на війну, але якщо ми частиною країни не усвідомимо, що треба йти, то вся країна, хочеш не хочеш, буде у безпосередній війні. І Франківщина також, і Закарпаття, і Волинь. Тому Поки що. Але про це не знають. Ну, бо з телека ніхто про це не говорить. Телек у нас меседж дає. Говорить, що класно, ми договорилися з партнерами. Не вистачає зброї, не вистачає особового складу.
Ну, ось ми намагаємось піднімати і такі важливі теми.
От, тому СЗЧ,
Пане Андрію, скажіть, дякую.
ви красавчики.
А скажіть, чи є такі випадки, коли повертаються з СЗЧ? Коли люди пішли, але повернулися?
Ну,
Наскільки їх багато?
є. Такі випадки є, але я не можу сказати, що вони такі, щоб могли б сказати, ну, значить, ми вирішили, що таке СЗЧ. Як правило, це ті люди, які домовилися, що їх переведуть в інші підрозділи, або вони вирішили якісь свої соціальні там проблеми. Ну, там є людина, яка побоялася, пішла в СЗЧ, по місцю проживання пішла в ТЦК, повідомити, що вона в СЗЧ, жива, здорова. От, їй командир позвонив і скаже, ми тебе переведемо в якусь там іншу частину, бригаду чи на іншу позицію, тилову, яку завгодно. От, ця людина повертається і все. Але це не дуже розповсюджений випадок, тому що якби була би гарантія перевестися, ну, СЗЧ, то, ну, я не знаю, половина особового складу, мабуть, би пішло би в СЗЧ, бо це як варіант перевестись. Це не може бути варіант. Хоча у нас є проблеми з переводом величезні. Люди бажають служити в якихось інших підрозділах, їх туди не пускають. Тому що, на відміну від цивільного життя, у війську тебе мають не тільки хотіти там, куди ти хочеш, але тебе ще мають відпускати.
Пане Андрію,
І це є також прям, да.
однією з причин, чому люди масово покидають армію, називають те, що не розуміють наказів командирів. Так, ось ці проблеми з командуванням, вважають їх необґрунтованими, занадто ризикованими, нераціональними. Ви помічаєте теж таке?
На жаль, не можу підтвердити це. Дивіться, мені дуже дивно було би, якби на війні не було б ризикованих наказів. Ну, для того, щоб не було ризикованих наказів, у нас має прийти зброя від західних партнерів. Коли ми кажемо західним партнерам, що ви не постачаєте зброю в повній кількості, вони обіжаються і кажуть, що це за пред'ява, ми і так вам багато що дали. І плюс техніка приходить, частина техніки приходить низької якості. Це все такі підпричини, чому. От, тому, ну, не так, ну, якщо це дійсно ризиковані накази, то я дуже добре розумію, чому вони такі є. Але тут мова не про якісь там, як в цьому, в Z-каналах, там, м'ясні штурми, щось таке. Ні, насправді ні, але на війні, мені здається, що ти мусиш якимось чином там ризикувати. В тебе є два варіанти: втратити кусок землі і втратити особовий склад. В тебе в будь-якому випадку буде етичне питання як перед командиром.
Ти вистоїш свою землю, але твої, ну, люди загинуть. І ти поганий командир. Ти збережеш людей, але ти втратиш землю. Ти поганий командир. Тебе ніхто ніколи в житті не похвалить. От, і всі будуть казати, що, ну, от щось не то. А він-він система – це тільки, ну, постачання зброї, техніки західної і людей. Ось така от штука. Ну, це все просто наслідки однієї причини, ну, чого так все стало.
Пане Андрію, у нас дуже мало часу, але я б хотіла, щоб ми на завершення дещо підсумували. І ось, наприклад, ви сказали, як можна змінити зараз ситуацію в короткому часі. Які, скажімо, три кроки ви пропонували, аби зараз зупинити масове СЗЧ?
Перше, це загальна мобілізація з зниженням призовного віку хоча б там на 3 роки. Друге, мобілізація мається на увазі, що мотивувати людей. Друге, дати термін служби, який би він не був, 3 роки, 5 років. Кожен військовослужбовець має знати, коли це все закінчиться. Третє, необхідно перестати дозволяти дирявим народним депутатам вирішувати щось в Збройних силах України, та як у них немає ні інтелектуального, ні досвідного, ні ніякого ресурсу.
Дякую.
Вони безполезні.
Дякую, пане Андрію. Маємо завершувати, хоча маю відреагувати, що в нас все-таки парламентсько-президентська республіка і, очевидно, без втручання депутатів обійтися ми не можемо. Андрій Козінчук, військовий психолог, був гостем «Свобода ранок». Дякую вам. Ну а на цьому у мене все. Дякую, що ви були з нами впродовж цих 20 хвилин. Залишайтеся з Радіо Свобода. Побачимось.